Вітаю! Завтра, у понеділок, двадцять дев'ятого січня, я проводжу інтенсив з математики, з алгебри для учнів сьомого класу, для тих, у кого дуже-дуже низький рівень знань і низькі бали. Це розділ «Функція». Він має чотири теми, і всі ці чотири теми будуть на опрацюванні. Після того буде іспит усний і письмовий в присутності відповідальних батьків і рідних. Буде дитина розв'язувати шкільну контрольну роботу і відповідати усно на ті питання, які будуть в іспитах, білетах. Запрошую на інтенсив і відразу на іспит з ось такими оплесками батьків, щоб підтримати дитину. До зустрічі, дякую!